Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми будемо говорити з вами про чотирикутники. Ну, які є чотирикутники, які властивості чотирикутників, ну і деякі задачі саме про чотирикутники. По-перше, коли ви знайомитесь із чотирикутниками, ви розумієте, що це є три вершини, да, які послідовно сполучені. І перший чотирикутник, який з'являється у вас, це, звичайно, паралелограм. Що таке паралелограм? Ось він. Це такий чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Це означення. А які ж є властивості паралелограма? Зрозуміло, що у паралелограма протилежні сторони ще й будуть рівні. Те саме ми можемо сказати про кути, протилежні кути також рівні. Ми можемо ще сказати, що сума двох сусідніх кутів, кута А та Б або кута А та Д, буде сто вісімдесят градусів. Ще ми можемо провести дві діагоналі. І діагоналі перетинаються і в точці перетину діляться пополам. Діагоналі паралелограма не є рівні, це дуже добре видно з рисунка. Властивостей насправді ще є дуже-дуже багато, але це ті основні, які ви маєте знати. Далі ми поговоримо про такий паралелограм, у якого всі кути по дев'яносто градусів. І тепер у нас утвориться прямокутник. Прямокутник має всі ті самі властивості, що і паралелограм, але кути в нього по дев'яносто градусів і діагоналі паралелограма рівні. Вони також в точці перетину діляться пополам, але вони ще і рівні. Якщо ми повернемося до нашого паралелограма і зробимо так, щоб кожна сторона паралелограма буде, була однакова, тоді в нас буде ромб. Тобто ромб – це такий паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ромб має ті самі властивості, що і паралелограм, але з'являється ще одна властивість, крім того, що сторони рівні, кут, е, діагоналі ромба перетинаються в точці перетину, діляться, діляться пополам і перетинаються під прямим кутом. Тобто, от саме головне, що діагоналі ромба будуть перетинатися під прямим кутом. Ну, а тепер уявимо собі фігуру, яка має властивості і прямокутника, і ромба. Що це буде за фігура? А це буде квадрат. У квадрата кути по дев'яносто, у квадрата сторони рівні. Тобто квадрат має всі властивості ті, що паралелограм, і ті, що ромб. Ось це те, що ми говоримо про властивості. А тепер давайте розв'яжемо декілька задач. Задача перша. У нас є прямокутник. Так? У нас є прямокутник, і у цьому прямокутнику у нас задано, що дві діагоналі і кут С О Д Буде в чотири рази більше, ніж кут А Б Д. Треба знайти нам кутик С О Д. С О Д. Ось цей кутик у нас невідомий. Да? Що ми можемо сказати? Ми введемо Х, Х позначимо менший кут, кут А Б Д. І тепер дивіться, оцей кут Х, він такий же самий буде і тут, кут Х. І тут цей кут Х. Тепер ми дивимося трикутник О С Д і говоримо, що сума кутів трикутника в нас сто вісімдесят градусів, тобто чотири ікс плюс х і плюс х буде сто вісімдесят. Ми додаємо, буде шість ікс це сто вісімдесят, а х це буде тридцять. <coughs> тридцять це цей кутик, а нам треба ось цей. Тому ми чотири множимо на тридцять і отримуємо, що там ми отримуємо чотири на тридцять? сто двадцять. Тобто ось цей кутик буде сто двадцять градусів. Ну, ідемо далі і будемо дивитися, що у нас з вами буде далі. А далі у нас ось така задача. Нам відомо, що в паралелограмі е, один з кутів в чотири рази більше від другого. Тобто один кутик менше я позначаю через х, а більшенький буде чотири ікс. І треба знайти кут між висотами, проведений із вершини тупого кута. Це ось цей кут нам необхідно знайти. Ну, перше, що, звичайно, це я позначила через х, це через чотири ікс, і говорю, що сума двох сусідніх кутів сто вісімдесят градусів, тобто чотири ікс плюс х це буде п'ять ікс, значить п'ять ікс це сто вісімдесят, а х буде сто вісімдесят, я ділю на п'ять, і що я отримую? тридцять шість. Угу. Х дорівнює тридцять шість. Тобто ось цей кутик у нас з вами тридцять шість градусів. А ось цей кутик можна тридцять шість помножити на чотири, да? І це буде що? сто сорок чотири градуса. А тепер, щоб знайти кут між висотами, я подивлюсь в ось цей чотирикутник М Б К Д. Цей чотирикутник, я зараз його наведу червоним, вам буде видно. Ось так. Угу. І ми знаємо, що сума кутів чотирикутника – це триста шістдесят градусів. Так? Е, ось цей кут дев'яносто, цей дев'яносто, цей сто сорок чотири. Відповідно, щоб знайти ось цей кут Б, мені треба триста шістдесят відняти дев'яносто плюс дев'яносто і плюс сто сорок чотири. Якщо ви порахуєте, ви отримаєте тридцять шість градусів. А тепер зверніть увагу і запам'ятайте ось таке правило. Якщо ваш гострий кут тридцять шість градусів, то кут між висотами також буде тридцять шість градусів. Тобто кут між висотами дорівнює гострому куту паралелограма. Добре, тепер ми дивимося далі і дивимося на третю задачу. Нам дали паралелограм, сказали, що А К – це бісектриса, Далі сказали, що Б К дорівнює чотири і К С дорівнює п'ять. Треба знайти периметр цього паралелограма. От фішечка в тому, що це бісектриса. Тепер запам'ятайте такі прийоми. Дивіться, оцей кутик, кутик К А Д дорівнює куту ось цьому Б К А. Чому? Бо вони внутрішні, різносторонні, при паралельних А Д і Б С і січній А К. Тобто оці кути у нас рівні. Але ж у нас рівні і оці кути, правда? Бо то ж бісектриса. То виходить, що цей кут з цим кутом рівні. Так? А якщо вони рівні, то виходить, що трикутник А Б К буде яким? Рівнобедреним, бо в нього ж два кути рівні, а якщо два кути рівні, то він рівнобедрений. Виходить, що оце і оце будуть бічні сторони. А якщо вони бічні сторони, то вони рівні, то це також буде чотири. А тепер легко можна знайти периметр. Дивіться, це чотири, це чотири, це дев'ять, це також дев'ять. Тому шукаємо периметр. чотири плюс дев'ять і помножити на два. чотири плюс дев'ять це в нас тринадцять, множимо на два – двадцять шість. Ось ми знайшли периметр. Запам'ятайте, до речі, цю задачу, досить цікава, специфічна. Про бісектрису можна говорити і в паралелограмі, і в прямокутнику. І ось запам'ятайте, як ми працювали тут. Наступна задача, четверта, нам задано ромб, і причому сказали, що менша діагональ ромба а, дорівнює стороні ромба. І треба знайти більший кут ромба. Ну, досить це цікаво, і якщо ви побудуєте і зразу відмітите, що А Б дорівнює Б С дорівнює А С, ви побачите, що трикутник А Б С рівносторонній. І згадаєте, що кожен кут рівностороннього трикутника по скільки? По шістдесят градусів. Значить, я пишу, що цей кутик шістдесят, так? Виходить, що і цей кутик шістдесят, і цей кутик шістдесят. Ну, ось цей кутик, що нас запитали, буде два помножити на шістдесят, тобто сто двадцять. сто двадцять градусів, той кут, що нас запитали. Можна було працювати таким чином. Цей кут шістдесят, а цей кут буде сто вісімдесят мінус шістдесят і, відповідно, сто двадцять. Тобто тупий кут, більший кут е, в ромбі, в якому е, менша діагональ дорівнює стороні, буде дорівнювати сто двадцять градусів. Я думаю, що дуже проста була тема. Ви ще раз подивитеся, згадаєте властивості. Ну і взагалі чотирикутники класна тема. Раджу, щоб у вас з нею абсолютно не було ніяких проблем.